Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал «Виганяємо темну сутність». Хочу всім подякувати вам за хороші теплі коментарі, за лайки, за підписки, за донати. І побажати вам всіх життєйських благ і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте, будь ласка, своє ім'я. <clears throat> Хтось починає. Не дають мені говорити. Але я з Господом Богом. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в своє спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в своє спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в своє спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нині вічно, безконечно. Амінь. Іноді людині передбачають, скільки йому там залишалося жити, і його підсвідомість запускає процес самознищення, настроїться на те, щоб дійсно піти з життя в передбачений період. Але це ще не все. І Якраз із-за запущеного процесу в аурі утворюються такі так звані воронки, які притягують різних там темних сутностей,підселенців. Вони люблять селитися, поселюватися там, де людина найбільш провела більшу частину часу, або там, де людина пережила приємні спогади. Ті сутності темні, підселенці можуть викликати почуття пригніченості, депресії, змученість, виснаженість, притягувати безгрошів'я, проблеми з здоров'ям і другі неприємності. Цей ритуал поможе не тільки позбутися від різних там темних сутностей і підселенців, але й стерти всі неправдиві передбачування. І ваша підсвідомість перебудується на потрібну хвилю, і всі проблеми зникнуть самі собою. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, прийди царство і не веди нас у спокусу. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прощай нас нашим, і не веди нас у спокусу, але нас. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя. І прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Цей ритуал дивитися на спадаючий місяць не менше 5 разів. Як захочете більше, то можете відкрити. Він вам ніякої шкоди не принесе. А наприклад, а навпаки, після нього очищується ваше життя, ваші дороги судьби. І ви виходите на свій успіх, на те, що вам хочеться вашій душі.
То не лінію до горизонта я ваше ім'я креслю, то лінію життя продовжити хочу. Все, що гадали, передбачували, і не збулося, у порох обернулося. Все, що з гаданням прийшло, так в землю погане пішло. А я ваше ім'я, лінію життя креслю, щасливою чи щасливим бути хочу. Слово моє булат, слово моє камінь, слово моє щит, так тому і бути. Амінь. То не лінію до горизонта я ваше ім'я креслю, то лінію життя продовжити я ваше ім'я хочу. Все, що гадали, передбачували мені і не збулося, порох обернулося, все, що з гаданням прийшло до мене ваше ім'я, так в землю погане пішло. А я ваше ім'я, лінію життя креслю, щасливою чи щасливим бути хочу. Слово моє булат, слово моє камінь, слово моє щит, так тому й бути. Амінь. То не лінію до горизонта я ваше ім'я креслю, то лінію життя продовжити собі хочу. Все, що гадали, передбачували мені ваше ім'я, і не збулося, порох обернулося, все, що з гаданням до мене ваше ім'я прийшло, так в землю все погане пішло. А я ваше ім'я, лінію життя креслю, щасливою чи щасливим бути хочу. Слово моє булат, слово моє камінь, слово моє щит, так тому й бути. Амінь. Що сина Буде воля тих на землі, і прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости долги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пресвята Діва <clears throat> Марія, всеблага і світла, заступниця наша, пішли своїх ангелів, щоби мій шлях життєвий, <clears throat> ваше ім'я, виправили, по вірній дорозі направили від чорта в моїй душі, ваше ім'я, знищили істинно. Хай буде так. Амінь. Пресвята Діва Марія, всеблага і світла, заступниця наша, пішли своїх ангелів, щоби мій життєвий шлях, ваше ім'я, виправили, по вірній дорозі мене, ваше ім'я, направили, від чорта в моїй душі, ваше ім'я, <clears throat> позбавили. Істинно, нехай буде так. Амінь. Пресвята Діва Марія, всеблага і світла наша заступниця, пішли своїх ангелів, щоби мій життєвий шлях, ваше ім'я, виправили, по вірній дорозі мене, ваше ім'я, направили, від чорта в моїй душі, ваше ім'я, позбавили істинно. Нехай буде так. Амінь.
Пресвята Діва Марія, всеблага і світла заступниця наша, пішли своїх ангелів, щоби мій життєвий шлях, ваше ім'я, виправили, по вірній дорозі мене ваше ім'я направили, від чорта в моїй душі, ваше ім'я позбавили істину, нехай буде так. Амінь, амінь, амінь. Так, це все згорає темні сутності, підселенці, неправдиві передбачення з вас, ваше ім'я. На нині, навічно, на безконечно. Закольцовка згорає. Ну, ті неправдиві передбачення створюють такі лабіринти, такі закольцовки. Людина крутиться і не може вибратися ніяк. Це все пропалилося, воску залишилося. На тому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. Підписуйтесь на канал, хто захоче післати мені фінансову підтримку каналу. Прошу скористатися моєю картою Приватбанку. Всіх благ, до нових зустрічей!